Президент США Дональд Трамп відкрито висловив своє незадоволення діями президента Росії Володимира Путіна. Його коментарі містили натяк на те, що словам російського лідера не варто довіряти. Таку заяву він зробив на авіабазі Ендрюс. За словами Трампа, поведінка Путіна у контексті врегулювання війни в Україні викликає глибоке розчарування.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Я дуже розчарований президентом Путіним. Я думав, що він людина слова, а він всіх бомбить, зазначив Трамп. На запитання журналістів про можливі санкції проти Росії Трамп відповів ухильно. Подивимося, що буде завтра. Цю заяву він зробив у неділю. Раніше глава США вже висловлював незадоволення діями Москви та повідомляв про плани зробити в понеділок важливу заяву. Я розчарований у Росії, але подивимося, що станеться в найближчі кілька тижнів, сказав Трамп в інтерв'ю ен бі сі News, утримавшись від подальших подробиць. Він також висловив сподівання, що Сенат підтримає жорсткіший законопроєкт щодо санкцій проти Росії, ініціатором якого є сенатор Ліндсі Грем з Південної Кароліни. Я сам вирішу, чи хочу я його використовувати, наголосив Трамп. Вони ухвалять дуже серйозний і дуже жорсткий законопроєкт про санкції, але президент сам вирішить, чи хоче він його використовувати. Також в інтерв'ю ен бі сі News Трамп розкрив, що США постачатимуть зброю Україні через НАТО. Її вартість повністю оплачуватиме Альянс. На думку відставного контрадмірала ве ем ес США Марка Монтгомері, така мінливість у заявах і діях президента США є характерною рисою його стилю – діяти через напруження та ескалацію. Монтгомері також підкреслив, що зупинка й далі й швидке відновлення військових постачань стали черговим прикладом відмінностей між Трампом і професійними військовими структурами, включно з Пентагоном. Трамп – типовий опортуніст, який ставить власні інтереси вище державних. Але стратегія Путіна з удавним миром більше не працює. Схоже, особиста дипломатія між ними зайшла в глухий кут, зазначив він. Адмірал також зауважив, що нині війна в Україні стала для Путіна питанням особистого виживання, тому його переконати неможливо, лише змусити. Ілюзії Трампа та його команди щодо можливості домовитися з президентом ер еф виявилися хибними. Один із доказів серйозного незадоволення Трампа, за словами Монтгомері, стало те, що він уперше з моменту повернення до Білого дому серйозно задумався над новим пакетом допомоги Україні. Це може бути чіткий сигнал для Путіна, який не припиняє бойові дії. Якщо Трамп дійсно хоче досягти домовленості по Україні, йому доведеться активніше тиснути на Кремль. І, можливо, він це нарешті зрозумів. Парадокс у тому, що агресивна поведінка Путіна може спровокувати Трампа на рішучі дії. Війна затягнеться, поки Кремль не відчує справжнього тиску. І цей тиск має бути максимальним, підсумував Монтгомері.
На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі! У понеділок президент Сполучених Штатів Дональд Трамп має презентувати нову програму військової допомоги Україні. За інформацією, отриманою журналістами Axios із посилань на проінформовані, але анонімні джерела, до переліку постачань входить не лише зброя оборонного характеру, а й ударні системи.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Два джерела повідомили, що у них є підстави вважати, що план, ймовірно, включатиме далекобійні ракети, здатні досягати цілей глибоко на території Росії, зокрема в Москві. Щоправда, ні в того, ні в іншого не було інформації про якесь остаточне рішення, пише видання. Журналісти наголошують, що можливість передачі наступальної зброї стане значною зміною позиції Трампа, який раніше чітко сигналізував про готовність підтримувати Україну лише у межах оборонної допомоги, аби уникнути подальшого загострення ситуації. Представники адміністрації США, України та ключових європейських столиць очікують, що нове озброєння суттєво вплине на перебіг конфлікту та змусить російського президента Володимира Путіна серйозніше ставитися до ідеї припинення вогню. Путін дуже розлютив Трампа. Його завтрашня заява буде дуже гострою, цитує видання сенатора-республіканця Ліндсі Грема. У матеріалі також зазначається, що анонс плану має відбутися під час переговорів між Дональдом Трампом та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Варто підкреслити, що фінансова відповідальність за нове постачання озброєння ляже переважно на плечі європейських партнерів. Такий підхід запропонував президент України Володимир Зеленський у червні під час саміту Північно-Атлантичного альянсу. За словами посадовців із США та України, зустріч Трампа та Зеленського, що відбулася під час саміту, стала на цей момент найпродуктивнішою. В останні тижні розчарування Трампа в позиції Путіна зростає. Це пов'язано з небажанням російського президента навіть обговорювати умови припинення вогню, а також із новою хвилею ракетних ударів по Києву та інших українських містах. Ключовою точкою, що, як вважається, вплинула на зміну позиції американського лідера, стала телефонна розмова між ним і Путіним третього липня. Саме під час цього дзвінка російський лідер нібито прямо заявив про наміри поглибити бойові дії. Згідно з отриманою Axios інформацією, Путін у розмові дав зрозуміти, що протягом найближчих шістдесяти днів має намір активізувати наступальні операції, щоб взяти під повний контроль чотири регіони України, наразі частково окуповані російськими військами. Він хоче забрати все, заявив Трамп президенту Франції Еммануелю Макрону невдовзі після розмови з Путіним, розповіло джерело, знайоме із ситуацією.
У результаті у наступні кілька днів ініціатива щодо нової військової допомоги Україні перетворилася з абстрактної ідеї на чіткий план дій, зазначає видання. У неділю Трамп заявив, що Україна отримає додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот», а також ракети до них. У Москві вже відреагували на різку зміну тону з боку президента США. Кирило Дмитрієв, який виступає як спеціальний представник Володимира Путіна з інвестицій та економічного співробітництва, висловився за конструктивний підхід у діалозі з Вашингтоном. У своєму дописі в соціальній мережі X він наголосив, що лише співпраця може забезпечити тривалий мир. Він також поклав провину за нинішню напруженість на попередню американську адміністрацію, звинувативши її у помилках і дезінформації. Водночас Дмитрієв пообіцяв, що ситуація зміниться на краще. Помилки й обман Байдена будуть виправлені. Світ заслуговує на краще, резюмував Дмитрієв. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!